Ручки не пишуть. Ти по Шевченка прописана, так?
Ні, 8 березня 49-го.
Ти з дітьми?
Да.
Це адміністраторка Дубіївського ЦНАПу Валентина Степанівна переписує дані тих, хто готовий виїхати з Дубіївки. У списку, каже, вже 20 осіб.
Але ж дуже багато виїжджає машинами, своїми власними дуже багато їде. Попередньо на Корсунь. Це попередньо, можливі зміни.
А це готова до виїзду жителька Дубіївки Наталя Половинка. Найбільше, каже, хвилюється за дітей та внуків.
Чула зранку вибухи. Вони йшли десь нібито із східної частини, і йшли на захід. Три ракети. Але вони пролетіли, зашуміли, ну взрива як такого не було. Але чути було зі сторони Сміли взрив. Брала все необхідне. Саме головне, брала документи, все необхідне для свого здоров'я, ліки брала.
Не вирішила, чи їхати з села, але прийшла до евакуаційного автобусу, розповідає Катерина Лаврик.
Та не знаємо, не хочеться й хати кидати. Ну, не знаю, думаємо. Бо і внучка, і чоловік думаємо. Бо дочка в Польщі, а ми вагаємося. Ну, побачимо, ще до вечора побачимо. Сумки склали, все складено.
Магазини, школа і садочок у селі закриті. Автобуси вестимуть людей у Корсунь-Шевченківський, розповів голова Руськополянської громади Олег Гриценко.
Там є відповідно підготовлене місце, тепле, для того, щоб людям можна було прожити декілька, можна сказати, місяців.
Четверо поліцейських патрулюють ситуацію у центрі села та перевіряють документи у всіх водіїв, хто в'їжджає. Інформацію про вибухи на військовому складі поблизу Дубіївки голова громади не володіє і їх не чув.
У мене інформації про склад немає, я оперую інформацію, яка є в облдержадміністрації.
Чи чули якісь вибухи?
Я особисто їх не чув, тому що я сьогодні приїхав сюди о 8:30 годину.
Нині у селі збирають громадське формування, яке охоронятиме населений пункт від мародерів, говорить староста Дубіївки Олександр Кривошея.
Ми зараз збирається громадське формування, по два поліцейських сідаємо в транспорт і будемо патрулювати по населенню, по вулиці. В основному, у кого є транспорт, у нас транспорту дуже багато в людей, вони вже повиїжджали. А ті, що не мають транспорту, вони ще ждуть для відправки.
Буду вдома, але тривожну валізу зібрала, каже жителька Дубіївки Лариса Приходько.
Хотіла зняти кошти, ну не дає банкомат коштів. Користуватися послугами евакуації не будемо.
Ірина Філенко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.